Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна легко заробити від двохсот до тисячі восьмисот гривень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, для того, щоб заробити нам від двохсот до тисячі восьмисот гривень, вам необхідно перше це відкрити віртуальну карту банку Кліринговий дім. Цю карту можна відкрити онлайн, тобто зробити собі віртуальну карту, просто переходите за даним посиланням, скачуєте додаток, реєструєтесь і відкриваєте віртуальну карту. Далі ми поповнюємо свою карту на чотири тисячі сто гривень і закидаємо їх в цю букмекерку. Ось тут я залишив посилання. Після чого ми можемо вивести гроші назад і, по суті, отримати плюс двісті гривень. Оскільки бачимо, що для трьохсот тридцяти трьох клієнтів, які зроблять оплату від чотирьох тисяч гривень, дадуть плюс двісті гривень від банку Кліринговий дім. Або ж ми можемо ці кошти не виводити, а поставити ці чотири тисячі гривень на прохід Баварії в футбольному матчі Ліги Чемпіонів проти Лаціо. І виграти тисячу шістсот гривень, плюс ще двісті гривень нам прийде від банку Кліринговий дім. Ось таким от простим чином ми легко можемо отримати максимально тисячу вісімсот гривень, плюс ми також будемо брати участь у розіграші iPhone чотирнадцять, який відбудеться п'ятнадцятого березня, розіграш. І також нам ще безкоштовно дадуть ставку без ризику на тисячу п'ятсот гривень. Тобто ми по суті можемо поставити ці гроші, якщо ставка наша не зайде, то нам ці тисячу п'ятсот гривень назад повернуть на рахунок. Звісно, є невеличка ймовірність того, що ставка не зайде, але, як на мене, Баварія з легкістю має пройти е, Лаціо. Ось е, сам матч е, Баварія-Лаціо відбудеться у вівторок, п'ятого березня. І ось бачимо, що минулий матч Баварія програла з рахунком нуль один, тобто їм достатньо е, виграти всього-навсього в один гол для того, щоб перевести матч на овертайм. І як, якщо Баварія виграє хоча б в два голи, то відповідно Баварія пройде далі. Або ж вона також може в додатковому часі виграти, або ж по серії пенальті. Як на мене, тут в Баварії набагато більше шансів. Бачимо, що букмекер дає на їхню перемогу коефіцієнт один і три, а на їхній прохід коефіцієнт один і чотири. Тобто ви самі бачите, що Баварія набагато сильніша, тобто у них набагато більше шансів пройти далі. І ось таким от простим чином ви легко можете зробити плюс тисячу вісімсот гривень максимум. І якщо вам ще пощастить, то ви ще можете виграти iPhone чотирнадцять. Плюс вам ще дадуть ставку без ризику. Як на мене, тут дуже багато приємних бонусів, якими я рекомендую вам обов'язково скористатися. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.